На сесію міської ради прийшли садоводи товариства «Дніпро». 15 листопада в їхньому товаристві вирізали 900 метрів металевої труби. Зараз воно знаходиться без води. А міліція, за словами садоводів, ніяк не реагує. «Даємо розповідь 102, будь ласка, Я... в ямі наші труби, або розповідають туда, але в течію дня ніхто не виступить. Я... Да. Є номер машин, є це все». Нам не я хоче, хоче. Про ситуацію у садовому товаристві доповів депутат Олександр Рибаков, а мер Руслан Токар запевнив, садоводам допоможемо. Зараз я поставив задачу розробити програму, как и водовода і включити бюджет наступного року. І весною, когда це буде можливо, ми восстановим вам водовод. Ми зі своєї сторони звернемося к другим площадкам, якщо буде така возможность допомогти. В обізательно у вас вода буде від депутатів. Надійшла інформація, що недалеко від того ж садового товариства Дніпро невідомі вивозять систематично чорно землю. Ну поля да землі має уже зняти слой чернозіма. Ну його вивозять, я так понимаю, йде ли незаконна торговля землею, Ми уже как бы готовим обращение прокуратуру, то есть уже діалог ведемо, надо приймати активність. Якщо уже начали чернозом вивозити? Послушайте, нам что быть вообще? Послушайте, Ирина Владимировна, давайте так, готовьте, я прошу вас, депутатская комиссия, пожалуйста, проведите, обязательно доложите и обязательно обращение в органы правопорядка. Сейчас за моей подписью здесь

Там этот металлолом весь сружается и прессуется какими-то такими большими железными или бабами, как их называют. Все это кладется в огонь, рисуется огромными... Живіся, все це в 15 сюди від жилих завод було прийнято рішення, що цим питанням повинні зайнятися правоохоронні структури. Крім того, депутати на сесії знизили орендну ставку на землю з 5 до 3% відсотків для ВСМПО «Титан». Головна умова, щоб в складній економічній ситуації на заводі не скорочували робочі місця.